Фронтмен американського гурту «Gogol Bordello» Євген Гудзь нині громадянин США, але родом з України, з Київщини. Нещодавно відвідав Закарпаття зі своїм колективом. Із початку повномасштабної війни постійно підтримує нашу державу. Тепер завітав на територію державного кордону. Там записав кілька своїх пісень та виступив разом з ансамблем Державної прикордонної служби України.
Музика є наша, Gogol Bordello, тобто багато наших класичного матеріалу і прикордонники, оркестр мав свої хіти, so ми вивчили їх матеріал деякий. І також кілька класичних українських хітів.
До ідеї рухалися кілька тижнів, адже хотіли підтримати українських військових, аби на своєму музичному фронті сприяти перемозі України. Виступати за кордоном, аби нагадувати про Україну – одна справа, а виступи перед тими, хто безпосередньо захищає країну – інша. Фронтмен американського гурту зізнався, йому важливо приїжджати до України.
Бути українцем – це дуже специфічний вайб. Ти не можеш. Я б з глузду з'їхав, якщо б я нічого не робив. Мені пощастило, що я можу, як тільки почалася війна, я мог робити щось у ту ж секунду, зібрати людей, почати якусь діяльність для України.
Особливо приємно було гурту «Gogol Bordello» те, що ансамбль прикордонників вивчив їхній репертуар на високому рівні, тому спрацюватись було нескладно.
Віртуозна техніка потрібна, і вони все <laughs> це повністю вкатали вже. So, ми вивчили їх тексти. So, і саме цікава частина, що була справжня творчість, і родились якісь нові версії пісень, які кожен в Україні знає, як коли ми поєдналися, вистрілили зовсім у новому стилі.
У світі Україну нині особливо цінують, акцентував Євген Гудзь.
Викликає суперглибоку повагу та пошану не тільки нашу, але по всьому світу. Ми це знаємо, ми це бачимо. І тому що цих рис героїчних і безпрецедентності такої української, їх по всьому світу мало. І це таким прикладом становиться, я думаю, для нових генерацій, таким реальним прикладом, таким кодом новим.
Гурт завітав на запрошення Державної прикордонної служби.
Чим мистецтво професійніше, тим ближче перемога. І ми дуже неймовірно щасливі тим, що сьогодні за допомогою ось нашого міжнародного відділу разом з нашим керівництвом отаку нам творчу зустріч двох професійних колективів. Це академічний ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України і гурт «Gogol Bordello».
Мета заходу – популяризувати Україну та зібрати кошти на підтримку Держприкордонслужби.
Потім цей матеріал буде транслюватися на відомих музикальних площадках Європи і Америки, включена монетизація і безпосередньо за допомогою фондів буде підтримана Державна прикордонна служба України.
Тож уже невдовзі вийде відеокліп, який теж нагадуватиме світові про Україну, а також підтримуватиме Держприкордонслужбу.